Люди ображають один одного, не уявляючи, якого болю завдають іншим.
Зазвичай люди байдужі один до одного, поки не відчувають їх на собі.
Лише 6% людей розповідають про жорстоке поводження. Люди бояться про це говорити.
Ми часто виправдовуємо свої дії, а внаслідок цього завдаємо біль іншим.
Насильство є проявом слабкості, а не сили.
Люди, які постраждали від насильства, вороже сприймають світ, стають замкнутими та потім самі жорстоко відносяться до інших.
Люди мають поважати недоторканність та закони, а не застосовувати силу.
Люди, які постраждали від насильства, суспільство прирікає на самотність.
Сльози стають своєрідним товаришем людей, які зустрічались з насиллям.
Україна займає третє місце у світі за кількістю смертей від насильства.
Якщо всередині клекоче гнів, необхідно випустити його, але так, щоб не нашкодити іншим та собі.
Уяви, що всі твої образи, суперечки, проблеми, чвари – це газета. Розірви її. Дивись, проблеми ще досить великі. Зменш їх. Відпусти свій гнів, нехай він тобі ніколи не завадить.
Не мовчи!
Говори!
Разом можна перемогти.
Ми сила!
Ми проти насилля!